Вітаю! Продовжую свій серіал про ванну кімнату. Як ми з віранди її лампічимо. Це не дуже просто, так як переробляти завжди так. Вибачайте за оцей безпорядок. Ну, це в мене, так скажем, стройка чи ремонт, чи <laughs> да, навіть не знаю. Газова плита, яка тут не пасує, це зрозуміло. Але був план такий, що перегородити віранду, поставити плиту, поставити отам котел у нас бездимарний. Хоча тут кладова і якраз би там чудово все стало. Чи ванна, чи душова кабіна, навіть бойлер там є куди повісити, там просто ідеальне місце. Ну, нема там що показувати, ящики та кастрюлі. Ну, перегороджена пополам віранда, і в нас так вийшло. Це все буде здиратися, не все зразу, не все відразу. Що саме хотів сьогодні показати? Душовий піддон поставили сьогодні на ножки такі, не схотіли ми на кирпичі оце все діло ліпити, на цемент. О, тому що рішили так. І доволі добре стало. Не дивіться на цю грязючку, пилючку. Тут ще, як вияснили, ще є клійонка. Вона так дуже крепко заклеєно все, щоб ж воно при транспортуванні, мабуть, не подерлося і при встановленні також. Тут 5 ножок, під низом пластикові, ну, на саморезах таких нема що і показати. Але хто надумає брати, дивіться на ці ножки. А саме, якщо у вас вже вони пластмасові, так як у мене, трошки надсверлюйте тирсоплиту, та що впаяна знизу. Хто дивився попереднє відео, то бачив, що там знизу робиться. Чого надсверлювати? Трошечки, небагато, там буквально пару міліметрів. Винторізи. Ну, вони ламаються, вони лопають, якщо не засверлити оту тирсоплиту впаяну. Так що будьте обережні. Так як стіна в мене не рівна, одна сторона наче нічого. Ну, обої вже страшенні. <laughs> Руки до всього не доходять. Це таке, це село. Так, це теж то фломастер, то не подерто. І тут у мене така стіна, така деромаха. І тут же ж ідуть такі чотири лапки.
пластикові, вони наче піддержують цю стіночку, щоб воно не рухалося, ну, зі сторони в сторону. І так придумалося, якщо видно, дерев'яна така доска по розміру на двох дюбелях таких, це все прикручено, а потім та лапка. Ну, це такий нюанс невеличкий. І дивіться, потім буде тут вагонка. Ми вирішили таку вагонку, не плитку. Це буде, мабуть, дорого і довго, і плитку я не вмію ложити, <laughs> класти, ложити, як хочете називайте. Ляпцять. <laughs> Я її не вмію. Може, щось друге там ще зможу, а таке ні. Ну, рішили вагонкою. І це все буде нормально внизу. Считайте, тут буде бруски оті, планки, десь сантиметрів 2, ну, 20 міліметрів. Плюс вагонка, і воно те все перекриє, і буде красота. І ще ж буде такий уголочок пластиковий, це все на силікон, якийсь герметик, ну це же зробимо, теж буде гарно. На низ думали і таке, і сяке, буде лінолеум, та й все. І буде, думаю, нормально. Вікно більш всього прийдеться заложити, або оцим, як він правильно називається, полістирол, чи я не вникав ще. Або просто замурується колись наглухо, на що нам два вікно. Так, ну, це, що хотів, показав. І ще один є момент. Добре, що у нас тут труби, котел поруч. І ми сюди більш всього будемо обирати цю плиту страшненьку і ставити батарею. Тому що якщо в холодний період ми тут, ну як ти покупаєшся? Ніяк. Треба сюди додати ще одну, точніше, одну батарею, <laughs> а не ще одну. Тому що тут у нас тільки котел. Так, від нього тепло є, але це не недостатнє тепло. <clears throat> Пару слів за бойлер. Як завжди кажу, що це не реклама, показую по-людськи, хто буде ставити, кому цікаво. Ще не знаю, на скількох людей точно хватить. Ну, якщо це, то буде коротенький якийсь відосик. Атлантик на 50 літрів держить двоє суток. Я був в шоці. Нагрів його, він виключився. Як зараз. Я нічого не крутив, з заводу воно десь стоїть, там температура посередині, там є регулятор. Якщо відкрутити оцей саморіз, то там є регулятор цієї температури.
І двоє суток держить тепло. Я нагрів, на другий день теж попробував. Ну, класно держить, класно. Хоч він недорогий і там і не суха тена, все дуже добре. Так що рекомендую, можна брати. Але якщо кому цікаво, я можу або отвітю потім, або зроблю відео якесь, наскільки людей його хватає. А, і бажано, ну, вже знову я довго потякаю. І бажано робити бойлер через отакий автомат. Тому що, ну, в мене тут було штекер для розетки. Але вирішено було так зробити, тому що у мене був такий момент, там, де ми жили, плавиться розетка від бойлера. Він, я не пам'ятаю, чи на 1500 потужність, чи на скільки, але розетка плавиться і прямо чуть ли не горить. То краще на нього автомат, мало що, він виключиться і буде все добре. Ну, а на пральну машину то окремо розетка, вона не така потужна, як бойлер, тому, думаю, вистачить. Так що, до зустрічі!